Вітаємо на нашому каналі. До нас завітав цікавий автомобіль Subaru Outback, 13 рік, двигун 2,5, бензин, газ. Проблемку має чоловік, бідкається, дуже закипає автомобіль. Лізе температура вверх постійно. І що вже було предприйнято в цьому автомобілі? Отак виглядає двигун. Зараз покажу. Тут внизу є термостат. Перше погрішили на термостат. Чоловік замінив термостат, нічого не помінялось, тож лізе температура. Далі поміняв пробку розширювального бачка, теж нічого не помінялось, абсолютно лізе й температура, вентилятори постійно крутять, їздить неможливо, включає пічку на максимум, щоб якось передвинутися з точки А в точку Б. Така є проблема. Що ми провели уже на вулиці, на жаль, не засняв. Ми провели відразу же газоаналізатором тест на гази, тому що в Субаріках частенька проблема, пробиває прокладку ГБЦ незначительно, трошечки, і гази починають давити в антифриз. Тоді буде закипати машина, буде намагатись вилізти антифриз куди-небудь, кудись, через клапани, через кришки, ну, видавлювати його буде. Але не показує газоаналізатор нам наявність СО2 газів в системі охолодження. Є підозри, термостат ставили не оригінал, якийсь там, тобто будемо лізти до термостату і дивитися, що з ним. Зараз підключимось до системи, провіримо на наявність бруду, але 160 тисяч пробігу, як каже власник, ну, не дає основань вже якби думати, що тут брудна система, але все може бути. Тому підключаємось, подивимось зразу, що ми маємо в системі, і далі продовжимо діагностику, шукати причину. Отже, поїхали. Полізли вниз до автомобіля, зняли патрубок з термостата. Отут уже на кінці цього корпуса стоїть термостат. Він не дуже удобному місці, до нього підлізти майже неможливо. Але саме головне, що ми бачимо, термостат зараз відкритий, і з нього просто витікає антифриз. Ми зараз його збираємо в баклажку, а так повинно не должно бути. Бачимо, що з-під корпуса термостата видно герметик, хто це робив, намазував, і, можливо, там герметик попав в термостат, або термостат став неправильно, так як дуже невдобно його тут монтувати. Щось там не так, або термостат не робочий. Тобто ми будемо все ж таки зараз підключимось на термостат і попробуємо тиском через наш апарат, як він працює. І далі вже приймемо рішення. Мабуть, будемо його демонтувати.
Зробили підключення на термостат. Перевіряємо. Зразу побачили, що почався якийсь пісочок, мілкий-мілкий пісочок підсипає, бачите, яке воно. Ну, ще все ще не про що не говорить. Треба головне поняти, чи термостат відкривається, чи ні. Гріємо температуру. Зараз 59 градусів. Перевіряємо на спрацювання термостата. Термостат відкрився, ми бачимо термопару і беремо додаткові заміри. 90 градусів, він уже повністю відкритий. На 87 почав відкриття. Термостат справний. І на нашому апараті, коли зараз все підключено, працює машина нормально, не гріється. Побачив, дивіться, почало викидати куски які каміння. Зараз приберу термопару. Ну, получається, варіанти, можливо, термостат підкоксувався із-за каміння. Бачите, система брудна, в неї присутствує каміння. Зараз треба вимити гарно систему і побачимо, як це вплине. Да, каміння починає виходити. Тобто миємо систему. Пішло виганяти вже бруд, дивіться, як багато його камінців. Тому ми зараз додали хімії і будемо працювати на хімії, вимивати повністю всю систему охолодження. Отже, працюємо. Система виявилась брудною. Зробили підключення на радіатор пічки. По-любому потрібно, тому що раніше в відео поясняв чому. Все бруд намило з переднього радіатора, хімія попрацювала, навіть не будемо чистити фільтр. Багато його. Вмикаємо апарат. Буде видно, якщо полетить щось. Ось. При промитті, коли мили двигун, оце воно виходило. Камінці, яких дуже багато в радіаторі пічки. Тому радіатор пічки повинно промивати. Зараз ми його промиємо.
Перевіряємо роботу радіатора пічки після промивки. Бачимо середній 81,8, 82, продовжується набір, ну, просто як в новому автомобілі. Дуже гарно працює радіатор. Якби нарікань у власника не було на пічку, він каже, що тепло, але після промивочки от зараз прям шкварить. Тому буде гарно. Далі проходимо до нашої системи. 83 вже, набір не зупиняється. Супер. Можна вимикати запалювання. Тест успішний. Так, ми вже провели промивку переднього радіатора, двигуна, радіатора пічки. Все провели, все промили, все удалили. Відкрили радіатор передній. Бачимо, що він дуже там підзабитий пухом якимсь. Можливо, це є все в сукупності являється теж проблемою. Тому вирішили зняти радіатор, повністю демонтувати з авто і гарно його промити по наружі. Тож, знімаємо радіатор. Демонтували радіатор разом з вентиляторами, відкрутили по місцю вентилятори. Заодно зараз вимиємо бачок розширювальний. Миємо радіатор по наружі. Провели промивку. Ну, бачимо, трошки там якісь мікро-маленькі залишаються, але в цілому дуже чистий став. Також промиваємо радіатор кондиціонера.
Відмили бачок, чистенький, прозорий. Приємно поставити на автомобіль. Закінчили всі роботи по промивці системи в Subaru Outback. Саме промили всю систему як зсередини, передній радіатор, двигун, перевірили термостат, убрали залишки заскам'янілого антифризу прямо кусками. З пічки багато його було. І також зняли, промили радіатор знаружі основний та радіатор кондиціонера також промили. Зараз уже прогріли автомобіль, але спрацювання вентиляторів ще не дочекались. Термостат чітко спрацьовує, відкривається все, температура стоїть як вкопана, не повзе нікуди. Зараз прогріємо автомобіль до спрацювання вентиляторів. Зараз покажу вам от зліва. Зліва бачите стрілочка температури. Це і температурний режим. Воно так постійно і стоїть. А до цього моменту стрілка піднялась до красної зони. Передпослідня поділка перед красною зоною. Вентилятори крутять, і чоловік перебіжками проїжджав, включав пічку на максимум, щоб згнати температуру. І постійно от проблема була. Виявилося, що потрібно було приділити увагу системі охолодження. Все гарно працює, чекаємо спрацювання вентиляторів. Дочекались спрацювання вентиляторів, наступали так добряче на газ, щоб визвати спрацювання. Довго вже почала машина прогріватись, а перед цим просто моментом включаєш. От вони спрацювали і відразу виключились. Проробили буквально 20-25 секунд. Все, ідеально все працює, як в штатному режимі. Тому з цією машиною порядок. Зараз припущу капот, щоб так красивіше було. Скажу, що ми знаходимося в місті Бориспіль, займаємось сугубо системами охолодження. До нас направляють люди, СТО і всі, хто про нас знає. Тому, якщо маєте проблеми, звертайтесь, допоможемо і вам. Готуйте своїх коней, попереду буде дуже спека, літо буде жарке, тому вчасно продіагностуйте свою систему та зробіть якісь роботи, якщо вони вам потрібні. Чи замінити термостат, чи може антифриз, чи промивочку системи зробити, чи радіатори знаружі помити. В общем, приводьте в порядок свої автомобілі. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!